Я хочу сказати, що прогнозувати дії російської авіації взагалі досить складно, тому що е, ті дії і ті удари, які завдає е, російська авіація е, в тилу е, українських міст, вона взагалі не піддається жодній логіці. Це просто терористичні такі удари, залякування для того, щоб е, здійснити психологічний тиск, вплив на місцевих жителів цих населених пунктів. Е, логіки застосування і взагалі в тому, як використовується російська авіація, вона відсутня. Це і у випадку і більш е, стратегічних е, бомбардувальників Російської Федерації, які використовуються Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які запускають ракети по українським містам. І, звичайно, що чим ближче лінія фронту, зокрема з півдня і зі сходу, російська авіація буде атакувати тільки тому, що вона в них є. В них безліч авіабомб ще з Радянського Союзу. Зараз російська військова машина і, зокрема, заводи працюють в три зміни для того, щоб російська армія постійно мала поповнення в вогневих засобах і в озброєнні. Тому російська авіація використовує це просто як акти ось такого, ну, це тероризм фактично. Ще раз повторюю, логіки застосування і військових цілей в ось таких ударах там немає.